Не лише Трамп занепокоєний кількістю мігрантів у його країні і намаганням виселити їх. Німеччина також проявила стурбованість з цього ж приводу. І Німеччина відновлює постійний прикордонний контроль, скасований після впровадження Шенгену. Бундестаг схвалив ініціативу, яка передбачає відновлення контролю на кордонах, відмову в наданні притулку ще на етапі перетину кордону та затримання іноземців, які підлягають депортації. Отак, світ – це не місце комфорту. Світ – це місце виживання. Особливо, якщо ви українець в Україні або навіть і українець у Німеччині.